Кузову нормально, там гнила бита, мені треба пити.
Не гнила, не бита, новий мотор 1.4.
О, то зараз я побачу.
Е, якщо, якщо доплачують 300 баксів, у мене є мотор 1.6. Е, якщо
Та побачимо зараз, звісно.
Давай.
Бля. Алло, фраєр, закрий ворот.
Ти розумієш, там газ бензин, там все ідеально.
Причина продажі мені треба.
Треба щось мощніше, щоб не догнали. Забрали права, треба щось мощніше, щоб не забрали.
Я зрозумів вас. О, ти закрий, фраєр. Я не розумів. Я за що гроші плачу? Ні. Ну, Я думаю, ми можемо чуть-чуть торганути, бо я бачу, що так по кузову невеличкі тріщинки.
Ну є проблеми по кузову.
Це не тріщина, це тюнінг.
Так, чуй.
Йо, друже, що ти це? Що це таке?
Це полік, це в подарок.
Де порядок? Що?
Ні, я зрозумів, машина робоча, ти на нього не гони, то, то мало таких машин є. Ну, я думаю, я погоджуюся, ну давайте там пару баксів скинемо. Мені чесно на бензин.
Добре.
Добре, так. Ще. Тут грівна та сума. Перераховуйте як треба. Все правильно.
Все є.
Все, я думаю, можна випити за машинку, бо її катала ще саме.
Пішли, у мене якраз в хаті є файний конячок.
Я, я вам зрозумів.
Фраєр, все позакривай. Ти не понял.
Я думаю, ця машинка ще побігає.
Я розумію, що ви газа порядний, так що.
Колонки колонки, так.
Ви газа порядний, так що ну, я прослужить довго.
Я затився, тив, мені тут в душі.
Ви не були багато таких.
Так. Ну, я Дмитрич, я не перекуп, я їх купую для себе, вона для жінки, все друга для баба, для баба, для вона не зрозуміє. Що це за куди? Воно порядок зробили.
Это фраєр!
За що гроші купили?
Фраєр, порядок зробити!
Порядок! Ну, файн, файн, ви всі готувалися.
Ну, люди порядні підготувалися в людині.
Правильно? Охорона, ні. Я зрозумів.
Так, акуратно, файно.
Все правильно.
Рона! Я стакан!
Ну, що у вас по планах?
Дівка прийшла успішно.
Що ви хочете в планах на майбутнє купити?
Фраєр, ну забирай, що це таке?
Крути трохи. Зараз.
Фраєр,
Так, фраєр, я не зрозумів, ми за що тобі платимо?
Природа!
Що ти забув?
За- Позабирав цього все.
Я теж позабирав, я не понял, фраєр!
Що це тут таке насвинув?
Я зрозумів.
Де, бля?
Що це таке? Що за вкусно?
Я за що тобі
Ну,
Я би щось випив.
плачу п'ять біткоїнів у годину?
Вставай, де немає, блядь, що це таке?
що це таке?
Що ти, блядь?
Я не понял, що це?
Ні налив, ні, ні нап'ю.
Ну, я думаю, машинка ще побігає. Так, мені небагато, бо я зараз маю їхати. Ну. О, все. Все. Я думаю, що вам потрібно скинути кашки в першу очередь, а то де вже.
Ось там є образ, я не, я не баптист.
Ну, я думаю, можна і випити на це.
За продаж.
Так, а де даже прийом?
Коби машина.
Фраєр! Ти що ти забув? Ти там маєш бути?
Коби ваша машина ще прослужила довго і щасливо.
Так. І від зла. До вас, пане. Бля.
Блядь, заебал ты фраг, що я гроші платив? Блядь, кубаса не получена нахуй.
Природ, сюди, бля!
Фраєр! Що за хуйня?
Що там вже не було?
Що за хуйня? Я не понял.
Що, що ти за огірок, на?
Блядь, ти, блядь, що ти таке нахуй? Помідори нарізано нахуй.
Підійди сюди. Підійди сюди.
Де, ти що,
Ще одна така хуйня, і ти будеш, блядь, коло косару нахуй, та тапку продавати, блядь. Можна.
Фрай, добре.
Давай, прибрав.
Що, що, що це таке?
Прибрав це.
Що це таке, бля?
Прибрав.
Що це таке?
Що це таке?
Ну що, блядь,
Огірок.
Куда?
позадаємося, сука, хто сильніший, нахуй.
Ну давай.
Да, бля!
Два фрая, блядь.
Да, на!
Іди Помідори забув.
Давай.
Да, бля!
Давай.
Що край?
Блядь,
Що, блядь, когось мене нахуй?
Не, Давай.
Не, бля! Не! Не!
Давай. Хлопці, хлопці, вставайте! Ви ще будете пити?
Ні, а, що?
Будете ще пити?
Що? Ні, ні, що, все.
Ні, ні, що дурний?
Тут хаті їхати, що? Я їх тут хаті побачу.
Та йоп.
Давайте по 50.
Та ні, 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 та й так.
Йо, давай, Там пацани до фраєра, вже година піде, ми вже цей.
Ворота звідки?
Так, ми вже все. Йо, правда, трошки вже.
Ура, голова там я сиділи.
Йо. Ключі в машинці, я так розумію, правда?
Зараз фраєр, у фраєра ключі.
Я розумію, правильно, не розумію.
Що за?
Треба йому мені зарплату.
Та треба подзвонити до фраєра, на двері відкриють, блядь. Алло, фраєр, там ворота
Так, почекай, до мене дзвонять, походу.
Пизда йому буде.
Алло, що, що скажеш?
Фраєр ворота закривав.
Я!
Та я.
Я, свої- я свої туфлі загубив!
Та я зайду до тебе, я тобі поясню.
Фраєр.
Окремо, зайдеш до мене, я тобі поясню.
Ваші ключі все.
Добре.
Тихо, та чекайте, куди спішите?
Дякую, все. Та дзвонили по бізнесу там.
Ну, я розумію, зачекайте, ви о, послухайте звук там все.
Ну я розумію, ну ви чуть-чуть підгазуйте, чи ж машинка не димить. Розумієте, чи не димить. Ну а чому ми капот відкриваємо?
Все добре. Ну, розумієте, тут акумулятор сідає, бо холодно.
Я розумію, акумулятор не новий вже, я сам розумію.
Розумієте, холодно.
Фра, що за хуйня?
Ота.
Я не зрозумів, за що ти гроші платити? Чарка.
Ти щось фраєр нахуй за дохуя халтури.
Вот, акумулятор ще є, вже і просто довго ще стояв.
Пане Михайло, відійдіть, будь ласка, назад.
Так, охорона, нас тут занадто багато. Я все розумію.
Fraera, повідомте машини.
Це все для вашої безпеки.
Най будуть, не перевірять, чи немає лишніх звуків все.
Та йопну тими, блядь, крицаками нахуй туфлі позагублював.
Я все розумію, так. Газуй, газуй, я хочу подивитися.
Бля, де ти нахуй?
Ні.
Ва, хлопці, ти було Крапович нахуй!
Машинка шепоче, не робить, а просто шепоче, як мій годинник новий. Новий годинник прикупив собі недавно, правда.
Ну що, пане Михайле?
Я, я її забираю, що я вам доплачу. Брате, так.
Ось, нате вам ключі. Усе зараз підпишемо договір.
Все, переоформимо бігаємо. Швиденько.
Ось тут підпишіться.
Ні, зараз, зараз. Все, файно, правда. Охорона! Ви де маєте бути?
Де фраєр?
Ось, ось усе, ось ваші
Правильно.
Вон я ще ворота відкрив.
документи на машину.
Ну, я думаю, вам можна і пожати руку.
Може щось не впаде.
Правда. Вам приємно мати діло.
Машинка файна, все, все файно їде, ви самі чули.
Все. Я вижу, все.
Ну що, поїхали?
Думаю, треба їхати.
Треба їхати.
Все.
Все.
Гарно, дякую.
Всі сідай.
Пане то.
Які не?
Я, чекай, ми там нічого не дорівно.
Все, заводи, заводи їдь, муж їхати.
Пане Михайло, не на холодну, мотора уб'є.
Я думаю.
Чуєш? Включив задню і відео виключив.
Ми ще побачимо, хто з нас фраєр.